Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Надя. І сьогодні приготую суміш для велюру на кондитерській глазурі. Отож, мені знадобиться какао-масло сорок грам. Можна брати звичайне вагове чи в дропсах, в принципі різниці я не помітила. Кондитерська глазур вісімдесят грам, я беру італійську Мастер Мартіні і десять грам олії без запаху. Можна брати оливкову рафіновану чи соняшникову, різниці в роботі я не побачила. Даної пропорції велюру достатньо для покриття торта в діаметрі вісімнадцять-двадцять сантиметрів висотою плюс-мінус десять сантиметрів. Далі потрібно поокремо розтопити какао-масло і глазур. Це можна зробити як в мікрохвильовій печі, так і на водяній бані. Змішати всі продукти між собою і вимішати до однорідної консистенції. Для більшого торта кількість інгредієнтів збільшуйте. Щоб велюр не був напівпрозорий і його можна було пофарбувати в колір, потрібно його обов'язково вибілити. Для цього додаю одну чайну ложку сухого білого барвника діоксиду титану, просіваю його через сито. Можна також використовувати білий барвник в будь-якій іншій формі, наприклад, пасту чи гель, значення немає. Додаю жиророзчинний барвник і пробиваю все блендером. Кількість барвника буде залежати від потрібної мені насиченості кольору. Барвника не додаю багато відразу, а потрішки кожний раз добре пробиваючи блендером. Коли колір такий, як мені потрібно, я знову підігріваю суміш до робочої температури. Робоча температура такого велюру тридцять шість тридцять вісім градусів. Далі буду покривати торт велюром. Використовувати буду звичайний краскопульт. Марку і розмір сопла краскопульта, який я використовую, залишу в описі під відео. Бачок для фарби у мене на сімсот міліграм. Якщо вилити в нього моїх сто двадцять грам велюру, то це буде зовсім мало на самому дні, і краскопульт через малу кількість фарби не буде подавати і розпилювати її рівномірно. Тому я в бачок ставлю маленьку баночку, в яку переливаю суміш для велюру. Можна використовувати також одноразовий стакан, але в мене він чомусь завжди перевертається і суміш виливається. Тому з баночкою мені працювати зручніше. Оскільки велюр розпилюється не тільки на торт, але й на всі інші поверхні поруч з тортом, я використовую велику картонну коробку, в яку ставлю столик з тортом. Столик я нічим не укриваю, так як це мій старий столик, який мені не шкода і який я використовую виключно для велюру.
Тому, якщо вам потрібно, щоб столик залишився чистим, перед початком роботи заверніть його в пакет або в харчову плівку. Ідеальне, як на мене, покриття торта під велюр – це ганаш. Тому свій торт я вирівняла ганашем і підморозила. Торт провів в морозильній камері з температурою мінус двадцять два градуси одну годину. Тоді виймаю торт з морозилки і швидко, поки торт не покрився конденсатом, покриваю велюром. Тримаю пістолет краскопульта на відстані двадцять п'ять-тридцять сантиметрів від торта і, прокручуючи столик, розпилюю велюр. Підложку я також покриваю велюром, саме тому я навіть не витирала з неї залишки крему. Так велюр лягає краще. Але якщо потрібно, щоб підложка залишилась чиста, тоді акуратно обвертайте її харчовою плівкою і коли торт повністю покритий, знімайте її. Покриваю торт в один прийом, не товстим шаром, інакше велюр може потріскати. Якщо потрібно покрити торт в темний колір, наприклад в чорний, тоді торт під велюр вирівнюю ганашем на темному шоколаді. Залишки суміші, що залишились, я виливаю в зіп-пакет і зберігаю в холодильнику до наступного використання. На моєму краскопульті зернистість покриття можна регулювати, мені подобається така дрібнозерниста структура. Надіюсь, це відео буде вам корисним. Якщо залишились питання, задавайте в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.